Слава Україні! Слава З С У, Ен Ге У та всім збройним формуванням. Радий вас вітати на своєму каналі Коп по Українському. Вибралися до лісу, трошки задихався, бо піднімалися. Підйом достатньо важкий був. Будемо шукати артефакти та старовину в даному лісі. Сподіваюся, щось хороше попадеться і обов'язково вам покажемо. Сьогодні вибрався разом з Диким і вибрались ненадовго. Орієнтовно три години, три з половиною побігаємо, пошукаємо і вам покажемо. Дякую вам за коментарі, за лайки, за підписку. Бажаю вам хорошого перегляду, а нам цікавих знахідок. Отже, сьогодні будемо ходити з такими апаратами, я, як завжди, nokta, nokta makro multi_kruzer, ну і дикий квазарчиком А Р М. Ось такий. Побачимо, хто що знайде. Як кажуть, не апарат шукає, а людина шукає. Йдемо шукати. Отже, був у мене перший сигнал, викопав глибоку яму, і це перша монета. Било як Радянський Союз, потім почало бити достатньо красиво, і під верхом знову почало бити двадцять чотири V D I чистий, оскільки вже під верхом походу Радянський Союз. Не знаю, зараз разом з вами подивимося, що за монета. Але спочатку покажу глибину. Ось ямка, ось глибина, трошки більше, ну, півтора штика майже. І ось монетка. Вона лежала під верхом, я її знайшов. І це в нас, та, це Радянський Союз. Будь він проклятий, багатьом поламав життя. п'ятнадцять копійок, рамочник, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, якщо не помиляюся. Ось така знахідка. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Глибина орієнтовно штик. Є в мене чергова цікава знахідка. Ось така. Матеріал, скоріш за все, свинець, олово. Ну, якщо я не помиляюся, це протирка до мосінки. Звичайно, якщо не помиляюся, зараз потрібно помити її. Ось тут вибрати землю. Спочатку ж подивитися, чи шомпол надівався на неї, чи ні. І тоді вже можна судити. Але по вигляду, кажу, по вигляду таке як протирка, чистити канал зброї після використання. Зараз помию і вам постараюсь показати краще. Частково відмив. Добре, що сніг є, води з собою я не брав.
Дуже похоже на протирку. Якщо хто знає краще, буду вдячний за інформацію. А так ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Як говориться, дана знахідка на щастя. Не глибоко лежала, напевне, потрапив я на дорогу, оскільки невеликий кусочок тоненької підкови в мене є вже, а це ось ціла. Кінська підкова, класна. Для реставрації просто бомба. Кидаємо її в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Ходили ось тут знизу, вирішили перейти, оскільки там сміття багато. Тут дорога, що люди вивозили сміття і за лісом їздили. Ось схил, піднімаємось на нього частково. У мене є чергова знахідка. Ямку вже закопав і ось. Ось гудзик. Зараз оп. Цілесенький, був тоненько. Ось такий, не знаю, походу Радянський Союз, можливо, тут щось буде написано. Але приємна знахідка, гудзик є, значить люди ходили, губили, а ми шукаємо і знаходимо. Продовжуємо наш пошук. І вже піднімається, не зачекав, доки я камеру вімкну. В нього є сокира. Ось така невеличка.
Гарно попрацювала колись.
Та обух тріснутий, ну її як колун використовували, тому що ось тут розплюснене.
Інтенсивно товкли кувалдою.
Та ставили і товкли або кувалдою, або іншою більшою сокирою з зворотнім обухом також. Ну нічого, приємна знахідка. Це означає, що люди ходили. Вітаю.
Дякую.
Як я казав, люди ходили, губили. І ось недалеко, неподалік від того гудзика є така невеличка копійка, переливчасто било, і це у нас Радянський Союз. Якщо не помиляюся, зараз буде одна або дві копійки, ні, десять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Монетки є, значить люди тут були. Продовжуємо наш пошук. І доказом того, що люди тут ходили, не лише за Радянського Союзу, а по середньовіччю, випадає мені ось така красива підкова по середньовіччю. Супер. Це вже друга, друга на щастя. Ставимо в хабарничку і думаю, сьогодні щось хороше мені та й випаде. Продовжуємо наш пошук артефактів та старовини в даному лісі. Довелося добре покопати, аби знайти ось таку штуку. Що це за штука, мені невідомо. Але я думаю, скоріш за все, щось було пов'язане з інструментом по середньовіччю, оскільки, бачите, ось коване, повністю все коване. Ну і Дикий каже, що він ножичок знайшов також старий. Напевне, тут потрібно трошки А, то ось, ось такий.
Ну,
Тут, скоріш за все, П С В.
напевно.
Складний ножичок. Ну, потрібно тут покрутитися, подивитися, можливо, ще що випаде.
Ха.
Ось тут була та штука, що я показував. І знову чорний в мене метал, металевий сигнал ось тут. Зараз це, здається, ножик. Зараз постараюся ножиком його легонько розковиряти. Ось такий. Так, припідняв. Ножик свій ховаю, щоб аби не загубити. І тут. Ні, це не ножик. Це ой, ось така. Ось така незрозуміла кована штучка. Можливо, була шпонка, а можливо і ні. Потрібно акуратно, щоб воно відкисло. Або ключик. Міг бути і ключик, звичайно, по середньовіччю. Ось тут розширення, бачите? Зараз фокусується, постараюся. О, ось тут розширення є. І тут таке, ніби щось пропихали, або щось в цьому роді. Крутимось далі тут. Достатньо цікаві чорні сигнали починають вилазити. Отже, я думав, що може бути таке лише один раз в житті. Коли ти йдеш, шукаєш е- з металошукачем, до вашого відома, саме перше відео на моєму каналі, там є ця історія. Ти йдеш під самим верхом. Хороший сигнал, я тоді починав ще з Аською двісті п'ятдесятою. Хороший, красивий сигнал. І я думав, що якась, я думав, що якась незрозуміла штука, якась банка. Я відгортав листя лише ногою. І це була класна, срібна монета, а саме левиний талер. Зараз йду, сигнал чіткий, красивий. Думав, що сигнал знову пов'язаний із бухарським динарієм. Попробував лише піном знайти, підняв руки, руки затрусилися. І походу це також срібна монета. Зараз підійде дикий і подивимося разом, що це за монета. Він буде знімати, головне, аби в нього руки не тремтіли під час того, як він зніматиме. Погнали! Отже, тут був хороший сигнал. Я піном шукав, піном аж туди дорив, он туди. І ось. Ось ще лежить. Бачите? Ще не розпаковував.
А ні, це не срібна, але крейцер. Походу крейцерок вісімсотого року. Шкода, я думав, що срібнячок. Ну нічого, приємна монета. Зараз помию, вімкнуся і вам покажу. Отже, це дійсно один крейцер тисяча вісімсот шістнадцятого року. Мідний, Австро-Угорщина. Класна монета в доброму стані. Шкода, звичайно, що не срібло, але нічого, і таке радує. Продовжуємо наш пошук, помаленьку рухаємось до автомобіля. Останнє, що я забирав з ями, ось звідси. Глибина більше, ніж штик. Ось штик, що я підважував його, і туди йде. Ну і ось чергова знахідка. Ось така краса. Шкода, що розломана. Але дивіться, що б це могло бути, я не знаю. Колір взагалі бомбезний, суперовий. Зараз трошки почищу, візьму сніжок, помию і подивимося, що м-, що могло бути. Відповідно, просигналю все ось тут. Можливо, ще щось буде. І тоді ввімкнусь. Знайшов там ще одну частинку. Ось цю більшу помив. Всередині, бачите, ніби посріблення було. Що це могло бути, я не знаю. Ось так зроблено. Ламається на цих штучках, з'єднаннях. Ось такі візерунки. Можливо, це була ручка від ножик, ножика. Невідомо, це залишиться загадкою. Ну і ось решта. Те, що я знайшов, що тут не, дос-, не, не вистачає. Ось така. Також внутрішня сторона сіра, немов посріблена, а зовнішня мідь. Помаленьку рухаємось до автомобіля. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Вже знаходимось біля виходу з лісу, знімаємо завершення і їдемо додому. Як говориться, чим багаті, тим і раді. Сьогодні не густо, але і не пусто. Монети є, підкови є, ще якась штучка невідома є. Це вже великий плюс. Переходимо до перегляду знахідок. А вам дякую за ваш перегляд, за коменти та лайки. Ось і все. Так, по знахідках. У мене сьогодні дві ось такі красиві підкови. Це з чорного. Декого ось така сокира. Такий ножик. Не ножик, а <laughs> ножнички. І ножни для ножика він знайшов за допомогою ось цих закльопок. <clears throat> По інших. У мене три монетки, один гудзик. Скоріш за все протирка по Першій світовій, якщо не помиляюся. Хто знає краще, підкажіть, буду вдячний. Ну і ось така незрозуміла штучка. Всередині посріблена, походу була, можливо, і зовні була, але час вже срібло все зовні з'їв. І таке буває нашу, нашому хобі. Ну і в декого монеток немає. Ось така чорна пряжка малесенька. Ось така накладка, також, до речі, металева, чорна. Не знаю, що за накладка, до чого б вона. Ну і такі дві незрозумілі штучки. До нових зустрічей!